Шахи як єдиноборство. Бійкою закінчився турнір з шахів у Миколаєві. Під час гри між екс-чемпіонкою України Анастасією Рахмангуловою та миколаївським шахістом Володимиром Сакуном виник конфлікт. Рахмангулова допустила фатальну помилку і наближалася до програшу. Сакун, зрозумівши це, відтягував час, роблячи безглузді ходи. Анастасія сприйняла це як неповагу, рознервувалася і почала плакати, кажуть свідки. Раптом до столу підійшов тренер чемпіонки Михайло Герасименюк і несподівано для всіх двічі вдарив суперника своєї підопічної в обличчя. Присутні ледь не влаштували над агресивним тренером самосуд, його дискваліфікували і назавжди вигнали із Миколаївського шахового клубу.
Такие люди позорят шахматы, подали соответствующее заявление в Федерацию шахмат Украины для того, чтобы на территории всей страны он не смог принимать участие в соревнованиях и тренировать. Надеемся, что и Федерация шахмат Украины нас поддержит и соответствующее заявление обратится в Всемирную федерацию шахмат ФИДЕ.